Далі президент Сполучених Штатів Америки підтримав трьохсторонню зустріч на рівні лідерів Україна, Америка, Росія. І Сполучені Штати Америки пропонують її провести якомога швидше, але для цього потрібно погодження усіх сторін. Після нашої зустрічі всіх разом і координації, як ми будемо працювати над гарантіями безпеки, президент Сполучених Штатів Америки зв'язався з російською стороною, і вони проговорили, які можуть бути дипломатичні кроки. Росія запропонувала спочатку двосторонню зустріч Україна-Росія, а потім тристоронню. Так, ну, як я і говорив, ми готові до будь-яких форматів на рівні лідерів, тому що тільки на рівні лідерів ми можемо вирішити всі ті складні, болючі питання, принаймні для нас вони важливі і болючі. Тому е- я підтвердив, і мене підтримали всі європейські, що ми готові до двосторонньої зустрічі з Путіним, і після цього розраховуємо на трьохсторонню зустріч. Ну, питання буде, напевно, як пройде двостороння зустріч. В принципі, ось такий результат. Вважаю, що результат хороший, нормальний.